Вважаю, що все поровіна. Ми говоримо з вами про якийсь справедливий мир, але ми не говоримо з вами, що в нас є проблема справедливого пенсії. Ну давайте говорити відверто. А сьогодні є пропозиції про те, щоб роздивити на дві частини. Це буде перше, тобто вона буде составляти пенсія, буде составляти з двох. Частина частин. Перша це буде мінімальна пенсія, наприклад, там там 1800 гривень. А дораховуватись будесь, яка у тіма скільки ти працював, яка у тебе вислуга, де ти працював, скільки працював і яка ти сплачував, які ти сплачував на податки. Що яка у тебе у, у тебе була зарплата? Якщо у тебе була зарплата, наприклад, там шесть тисяч гривень, а отримував ти 40, а 34 ти отримував в конверти, то вибачай, у тебе будуть не такі високі, так скажемо, стара частина. Да. Якщо ти отримував, наприклад, 30 тисяч е, гривень в білу, так скажімо, то нараховувати будуть по-іншому, і у тебе буде інша пенсія.